Всім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я хочу розказати про послуги, які ми надаємо. Так як, хоч у мене було схоже вже відео, але їх асортимент, список розширився, тому записую оновлене відео. І також перед тим, як я почну, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію по виїзду в Канаду та Штати, та де є чат, ціла спільнота українців, які допомагають один одному, відповідають на питання одне одного та спілкуються і зустрічаються навіть. І, до речі, я маю окремий чат українців новоприбулих в Сіетлі, тому якщо ви плануєте їхати сюди, або вже тут, або маєте знайомих, які недавно переїхали в Сіетл, то запрошуйте їх також до нас підписатись. Отже, не хочу це відео робити довгим. Загалом, якщо коротко, то ми пропонуємо усі послуги з виїзду в Канаду та Сполучені Штати, адаптацію та подальшу легалізацію в цих країнах. Тобто від візових послуг, від відкриття віз, C U A E T, Uniting for Ukraine програми, туристичної візи США. І, в принципі, ми також працюємо і з іншими типами віз, просто ці найпопулярніші, тому я на них акцентую увагу і знімаю всі відео. Але якщо вас цікавить студентська віза або там якась будь-яка, в принципі, віза Канади та Штатів, з усім можете звертатися до нас. Отже, перерахую послуги по Канаді. Це повний супровід по візі C U A E T. Поки що ця програма діє до п'ятнадцятого липня, а залетіти для того, щоб отримати всі плюшки, бенефіти, підтримку Канади, потрібно до тридцятого березня двадцять четвертого року. Ми дуже сподіваємося, що програму знову продовжать, але поки що дата, дедлайн п'ятнадцяте липня, потрібно встигнути принаймні подати анкету, запустити процес, і далі вже зможете в своєму темпі проходити біометрію, буде розглядатись анкета, іноді це займає декілька місяців навіть, тому досить тривалий процес і краще почати якомога швидше, поки всі ці переваги українці ще мають. А якщо ви самостійно вирішили подаватись на візу, у мене, до речі, на каналі є мільйон відео, як це правильно зробі-, зробити, і в телеграм-каналі є інструкції покрокові, то ви можете просто скористатися послугою доставки паспорту на вклейку візи за кордон, тому що якщо біометрію зараз можна пройти у Львові, то вклейку візи роблять поки що лише за кордоном. Послуга ця у нас коштує сімдесят євро, що набагато дешевше, ніж вам самостійно організовувати поїздку за кордон, чекати, поки паспорт там вклеють, до шести тижнів вклейка може тривати, хоча у нас вже налагоджений процес, і нашим клієнтам зазвичай це роблять буквально за тиждень. Ми возимо у Відень. Також возимо паспорти дітей навіть без запиту, як з простроченим запитом, з простроченою фойлес-візою, тобто всі Типи нестандартних ситуацій, якихось проблемних, ми вирішуємо, звертайтеся. А також, якщо ви перебуваєте за кордоном, то за кордоном ми не доставляємо, там у нас кур'єрів немає, але ми можемо надати інформаційний супровід. Якщо, скажімо, по моєму відео вам важко розібратися, у мене є теж інструкція по відправці паспорту на вклейку візи, але якщо там якісь є проблемні нюанси, питання, то теж звертайтеся до менеджера. З усіх послуг, будь ласка, звертайтеся до менеджера, залишаю контакт і тут на екрані, і під відео буде контакт в Телеграмі Canada for U A, нижнє підкреслення, менеджер. Тому можливий також інформаційний супровід за кордоном. Далі, останнім часом часто приходять запити додаткових якихось заповнення форм, досилання документів, підтвердження громадянства і так далі. Під час подачі на C U A E T багато канадський уряд помітив маніпуляції, тому зараз вони жорсткіше ставляться до розгляду заявок, принаймні там, де, наприклад, змішаний шлюб є з іноземцем, маю на увазі. Ми теж можемо допомогти заповнити ці форми. Якщо ви вже в Канаді залетіли по foilless візі, тобто у вас її немає в паспорті, то ми також допомагаємо вклеїти вам візу в Канаді вже будучи. Якщо вам потрібно змінити work permit на study permit, дозвіл на роботу на дозвіл на навчання, або навпаки. Якщо вам потрібно подовжити дозвіл на роботу у зв'язку з тим, що він закінчився, бо і віза, наприклад, закінчилась, бо термін дії паспорту був короткий, або перевклеїти візу в новий паспорт після того, як приїхали в Канаду, теж із цим допомагаємо. Також мої колеги консультують по тому, як отримати постійне резидентство, піар. Є послуга консультації, а є прям розробка імміграційної стратегії. І остання послуга, яку ми додали по Канаді, це пологи в Канаді, супровід в цьому питанні для того, щоб ви взагалі ні за що не переймалися, все зроблять за вас, зустрінуть, знайдуть житло, домовляться з лікарнею. Коротше, там повний пакет послуг. У мене є окреме відео про це. Поки що це лише в містах Торонто та Лондон в Онтаріо провінції. Тож теж <laughs> це вже покриваємо. І сподіваюся, що скоро вийдемо і в інших містах на, на цю послугу, бо помічаю попит. По Сполучених Штатах повний супровід по програмі Uniting for Ukraine. Тобто, якщо вам потрібно виїхати в США, будь ласка, звертайтеся, допоможемо з усім процесом, тому що зараз тут немає зараз дедлайну в програмі, але теж з часом умови отримання дозволу на в'їзд в США стають більш жорсткими на кордоні, більше перевірки. Тому, якщо ви хочете потрапити в Америку, то теж раджу не зволікати і робити це якомога швидше. Якщо ви вже маєте спонсора і він вам заповнив форму I сто тридцять чотири, а вам потрібен супровід в заповненні форми бенефіціара, тобто українця, вона невелика, але якщо там зробите якусь помилку, то буде неправильно, наприклад, ім'я або прізвище, або день народження на дозволі на в'їзд в США, або номер паспорту. Може таке бути, і через це вас можуть не пропустити на кордоні. Тому з нею потрібно бути дуже уважними. І якщо хочете це делегувати цей момент, то за невелику буквально оплату ми також з цим допомагаємо. Вже по прибуттю в Америку вам потрібно буде отримати дозвіл на роботу. Взагалі українцям можна прямо по приїзду починати працювати по формі I дев'яносто чотири, яку можна завантажити з сайту цієї форми. Але все одно протягом трьох місяців потрібно надати роботодавцю Work Authorization, це карта спеціальна, яка видається на рік про те, що ви маєте право працювати в США. Програма Uniting for Ukraine дає можливість перебувати в Штатах до двох років, але якщо за цей час вам потрібно буде виїхати за кордон, то якщо ви просто виїдете, програма гуманітарний пароль, який вам дають на кордоні, він просто анульовується. Тому, ну, бажано, я раджу взагалі не виїжджати, щоб не ризикувати тим, що вас назад не запустять. Але якщо у вас якась крайня ситуація і таки потрібно покинути територію США протягом цих двох років, то ви можете оформити Advance Parole. Це такий дозвіл на повторний в'їзд в Штати по тому ж гуманітарному паролю. З цим ми теж допомагаємо, проте там довгі періоди розгляду, якщо це не термінова справа. У мене є окреме відео про Advance Parole, можете його подивитися. Також ми займаємося усіма типами віз американських. Найчастіше цікавить, окрім Uniting for Ukraine, туристична віза США, яку видають на десять років. По цьому питанню ми теж пропонуємо супровід. Посольство США в Україні поки що не видає туристичні візи, тому зараз потрібно проходити співбесіду на візу за кордоном, і ми радимо, в яких країнах менша черга, де більше відсоток схвалення віз, готуємо до співбесіди, і у нас, ну, майже сто відсотків результат, коли нашим клієнтам візи туристичні схвалюють. Звісно, гарантій тут немає, у нас немає ніяких зв'язків в посольстві, і в Канаді, в США, в принципі, такого поняття немає. Ми не можемо вплинути на результат, але ми гарантуємо максимально правильну подачу і те, що ви будете підготовлені до співбесіди. І так само, як з Канадою, якщо ви плануєте лишатися в Штатах, то мої колеги проводять консультацію з питання легалізації, отримання грін-карти в США, постійного резидентства США, підберуть, яким способом вам можна на неї в кінці кінців перейти, тому що поки що немає прямого переходу з Uniting for Ukraine на грін-карту. Можливо, щось зміниться в майбутньому, але зараз потрібно індивідуально розглядати кожен кейс і дивитися, які, на яку візу можна буде з часом перейти, який до неї шлях, що потрібно напрацювати для того, щоб це вийшло. І для цього потрібна консультація і так само розробка імміграційної стратегії. А також ми пропонуємо додаткові послуги, а саме, наприклад, підбір авіаквитків зі знижками до п'ятдесяти відсотків. І крім знижки, ви також отримуєте дуже вигідні умови перельоту і по багажу, і по переносу рейсу, яких ви не зустрінете просто на сайтах, агрегаторах квитків, тому що це спеціальний гуманітарний тариф. У мене є окреме відео про це, цю послугу, якщо вас зацікавила, дивіться, будь ласка. Також ми пропонуємо послугу сертифікованого перекладу документів і, до речі, наш перекладач – член Американської асоціації перекладачів, тому це точно переклади будуть, які всюди приймуть, і не буде до них ніяких питань. Також, якщо потрібне нотаріальне засвідчення документів, це ми робимо в Україні. Маємо змогу оригінали вислати будь-куди по світу. Або, як це зазвичай буває, висилаємо скан копії і переклад та засвідчення документів триває буквально декілька днів, все онлайн. І якщо ви в пошуках роботи, то ми також складаємо резюме північноамериканського зразка. Тому з цим теж звертайтеся, тому що через якісь деталі в резюме, до прикладу, якщо ви вставите фотографію або напишете, скільки вам років, або е, там напишете свою національність, це все може грати проти вас, тому потрібно розуміти ці правила гри <laughs> на е, ринку Канади та Сполучених Штатів і, відповідно, готуватися до них заздалегідь. Також, крім телеграм-каналу про виїзд в Канаду та Сполучені Штати та чату цього каналу, у мене є ще окремий чат зі мною, на який ви можете оформити підписку усього за тридцять доларів на місяць. І протягом цього місяця ви можете задавати усі питання, в принципі, спілкуватися зі мною особисто, тому що в тому чаті в Телеграм загальному я не встигаю відповідати фізично, там більше ніж шість тисяч учасників. А от в цьому особистому чаті платному тут я відповідаю двічі на день на всі питання, пов'язані з Канадою та США. І це можливість, по суті, отримати мій індивідуальний супровід на протязі всього вашого процесу виїзду, і ви можете оформлювати підписку на скільки місяців, скільки вам потрібно, коли ви будете вже навіть після виїзду. Якщо є якісь питання по адаптації, я теж вам допоможу розібратися, бо я особисто спочатку виїхала в Канаду, в Торонто я була, потім виїхала в Америку, і тут вже близько півроку знаходжуся. Тому усі послуги, які я пропоную, я спочатку пропускаю крізь свій особистий досвід і лише потім пропоную їх вам. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, сподіваюся на нашу співпрацю в майбутньому. Також у мене безліч просто відео на каналі корисних з усіма інструкціями, відеоінструкціями, відповідями на питання по візі C U A E T, по програмі Uniting for Ukraine, по туристичній візі США. Ви можете знайти в вільному доступі дуже багато корисної інформації, тож підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!